Готую обід. Сьогодні в мене будуть картопляники з начинкою. Начистила картоплі, буду перекручувати через м'ясорубку, щоб ногті і пальці не потерти. Цибуля, чесничок у мене тут я начистила. Одне яйце. До картоплі додаю одне яйце. Сіль за смаком, чорного перчику. Що там таке? Перемішати це все треба. Додаю муки за дві ложки. Для начинки я взяла триста грам фаршу, жирненько такого з лопатки. Сюди ж додам трошки, що ж це за цибульку сюди одну. Солі за смаком додаю. Гарненько вимішала вже, щоб була така однородна маса. І все, і буде гарна начинка. Ось так виклала першим шаром. А тепер отаку ліпьошечку зверху викладаю. А тепер зверху накриваю. Ось так. І будуть такі пишні, смачні, з начинкою. Крила трошки кришкою. Так. І накрию знов кришечкою, хай доходять. Вже готові мої картопляники з начинкою. М. А смакота ж то яка. Зараз буду смакувати. Сметанки додам. М, як смачно. М, все пропеклося, все м'ягеньке, смачненьке. М. Дуже смачно. Всім смачного. Бувайте здорові. До зустрічі!